Чому у вас немає грошей стільки, скільки ви хочете? Подихай маткою, і в тебе буде куча бабла. Вас дурять, не слухайте це. Які результати, яка в нас ціль, а скільки цифри, плани. То створилось таке певне враження, що гроші – це якийсь дуже складно досягаємий ресурс. Привіт! Ви на ютуб-каналі Катерини Баришевої. І сьогодні ми будемо говорити про дуже провокативну тему, про гроші і чому у вас немає стільки, скільки ви хочете. Чому я сказала, що тема провокативна? Тому що зараз стільки про це говорять, і зараз просто з кожного унітазу говорять про якийсь стан, про якусь легкість, поток. І сьогодні я вам розповім, чому у вас немає грошей стільки, скільки ви хочете. Найперше, давайте ми з вами розберемося, що ж це таке, про що всі говорять навколо, що таке той легкість і потік. Чому говорять, що є гроші жіночі і є гроші чоловічі? Давайте ж з цим розбиратися. Ви для себе маєте розуміти, що будь-які гроші – це реакція світу і реакція людей на те, що ви робите, на ту цінність, яку ви несете світу і людям. І гроші самі по собі, вони нейтральні, вони не можуть ходити, вони не можуть втікати, вони не можуть приходити до вас. Коли ви починаєте усвідомлювати, що гроші – це лише певний матеріал, ресурс, так само як планшет – це ресурс, це піаніно – це просто предмет, так само і гроші. Це як одиниця обміну. Але чому ж люди так почали активно і дуже сильно надавати грошам такого величезного значення, наче це дійсно людина або істота, так? Повелося, що в нашій країні, взагалі в пострадянському просторі, більшість людей живе в жертві. Ви згадайте за останніх сто, двісті, триста років, що відбувалося на нашій території, да, тут, на нашій території, як не монголи товчуться, то поляки, то угорці, то росіяни. І наш менталітет, він просто, знаєте, просяк оцим, що ми в жертві, що ми постійно під гнітом. І, відповідно, ми не можемо собі дозволити, тому що в нас прошивка настільки глибоко прошита на бідність, на недостачу, на дефіцит. Ми такі повністю передаючи це від покоління в покоління, ваша бабуся передавала вашій мамі, ваша мама вам певні знання, знання про щось. Так? І, відповідно, передалося знання, що гроші – це щось таке, що належить лише вибраним людям, так? А для звичайних людей, да, для простих, як то говориться, це недоступне. Чому так? Тому що, знову ж таки, просто подивіться на контекст, в якому ми жили, ми живемо і зараз в тому числі продовжуємо. І, відповідно, створилось таке певне враження, що гроші – це якийсь дуже складно досягаємий ресурс. Але що, якщо я вам скажу, що гроші – це лише дійсно ресурс. Зазвичай гроші – це не про гроші, це про ваші рішення, про ваші думки, як ви дієте, чи дійсно ви робите ті дії, які ведуть вас до результату, чи дійсно ви робите дії, які ведуть вас до грошей. В більшості випадків люди звикли перекладати відповідальність на якийсь зовнішній світ. Та коли ви робите гроші живими, вони пішли, прийшли, утекли через пальці, ніби гроші щось можуть зробити. Таким чином ви перекладаєте свою відповідальність за своє життя на зовнішній якийсь аспект. Просто в корні неправильно, тому що мислення дає уже ваш збій. Тому що те, що десь ззовні, ви на нього не можете впливати. Ви не можете це контролювати, ви не можете цим управляти. Тобто виходить, якщо ви надаєте владу, а відповідальність – це мати владу щось змінити. Так от, якщо ви віддаєте владу чомусь Неживому грошам, то відповідно уявляєте, який у вас низький поріг взагалі управління, керування своїм життям. Тобто я хочу, щоб ви зараз це зрозуміли для себе. Не давати грошам місце живої істоти. Єдина людина, яка відповідає за ваше життя, це ви. Лише ви визначаєте, скільки у вас може бути грошей. Скільки? Це тому що це ресурс. Давайте повернемося до цієї ж легкості потоку, як про яку всі говорять. Кажуть, подихай маткою, і в тебе буде куча бабла. Зроби, значить, оцю практику в четвер, попий кави з корицею, прийде. Знаєте, я завжди кажу, що ця історія, вона десь має місце бути в плані, якщо це впливає на ваш фокус уваги, якщо вам допомагає це направити свої думки в правильний напрямок, зробити їх більш позитивними, то я не бачу нічого поганого. Але після кожної практики подихати маткою у вас має бути наступний крок – план, рішення, що я буду робити, і піти просто це і зробити. Це дуже важливий момент. І ж наступає оця легкість, та, потік ми зрозуміли, <laughs> це певний стан, який можна досягнути. Якщо вам для того, щоб діяти, потрібен дійсно стан, я не бачу нічого поганого, ви можете дійсно його певним штучним способом, через медитацію, через практики. Це класний інструмент для досягнення певного стану. Окей, а що ж тоді таке легкість? Всі очікують, що зроблять дві дії, два кроки, і у них все буде в легкості. Але легкість наступає лише в той момент, коли ви так багато повторили ту справу, яку ви робите, ви дійшли до такої майстерності і професіоналізму, що для вас оця легкість – це як доведена ваша справа до автоматизму. Так ви згадайте, ви, наприклад, почали вчитися їздити на велосипеді. Це було легко, це було дуже нелегко, це було незрозуміло. Треба було контролювати тіло, треба було контролювати ноги, руля, руки, голову, куди я дивлюсь, баланс, там купа моментів. Але через деякий час, пройшов там півроку, рік, ви навчились їздити, і тепер, коли ви сідаєте на велосипед, для вас це дійсно легко, тому що ви відкатали цю історію, ви довели її до автоматизму. Є той момент, коли дійсно ваша справа, те, що ви робите, воно переходить на рівень легкості, але лише в тому випадку, коли ви потратили тисячі, десятки тисяч годин на свою справу, на те, що ви робите, на свою кар'єру. От ви любите якусь робити справу, да, і ви в цьому, неважливо, ви нумеролог, психолог, продюсер, якщо ви в цій справі продовжуєте знову і знову робити, вам з кожним разом буде ставати простіше. Ось це і буде легкість. Тому я вас закликаю не чути, не слухати оці думки, які от говорять просто з кожного унітазу. Да? Ну, заробляти гроші в легкості потоці. Бо ж така трохи брехня, вас дурять, не слухайте це. Тому що за будь-якою практикою, легкістю і потоком лежить величезний просто пласт дій. А оця вся історія, вона розрахована на дітей розуму. Я закликаю як людина, як психолог, як професіонал своєї справи, я кажу, будь ласка, почніть керувати, управляти своїм життям самостійно. Коли вам розповідають про чарівні пігулки, чарівні схеми, що от приходь до мене за три дня, я тобі дам схему, по якій ти там заробиш, це неправда. У вас це працювати не буде. Подумайте, як ви мислите. Ви мислите як дитина, яка сподівається, що я зроблю раз, два, і в мене все буде, все, все складеться. Це означає, що ви не управляєте своїм життям.
Бо ви інфантильна дитина, яка просто хоче піти взяти якусь схемку, пігулку і дуже швидко щось зробити. Але воно так не працює. Тому я просто говорю, постійно закликаю, працюйте над собою, працюйте над своїми патерами поведінки. Як ви поводитесь, як ви думаєте, як ви приймаєте рішення. І от оці слова «зробилося», «так сталося» це і є ваш показник, оце, знаєте, як е, синтаксис переможеного, тому що переможець бере відповідальність на себе. Переможений так сталося, каже. Це відбулося, ситуація так склалася, все інше. Так от, повертаємося до грошей по-жіночому і грошей по-чоловічому. Я чую безкінечно цю фразу, що значить, приходьте, я, значить, вас навчу в легкості, в потоці заробляти гроші по-жіночому. Запам'ятайте, краще зараз запишіть. Грошей по-жіночому не існує. Я зроблю тут паузу таку. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. В смислі, Катя, в смислі не існує грошей по-жіночому? Не існує, тому що кожен раз, коли ви ставите перед собою ціль заробити грошей, а заробляти, да, тобто це піти в зовнішній світ, проявити щось, зробити, показати якусь цінність, щось дати людям, це означає бути, бути добитчиком. Да? Тобто ви йдете добувати мамонта, ви стаєте трохи такою, на такій чоловічій енергії, якщо вже так говорити. І по факту, коли ви йдете в реалізацію, неважливо, жінка ви чи чоловік, у вас енергія нейтральна, і вона більше чоловіча, ніж жіноча, тому що ви там маєте проявити рішучість, сміливість, харизму, знаєте, якийсь вектор дій, планування. Це все риси такі тверді, і вони більше характерні чоловікам. І тому, коли вам говорять, що приходь, я тебе навчу про гроші, що там в легкості, в потоці, в жіночій енергії, траля-ля, то це трохи брехня. Ну, не трохи, це прям дійсно брехня. Коли ви ведетеся на цю всю історію, то ви можете бути просто ошуканими самі перед собою, бо у вас будуть одні очікування, а виявиться зовсім по-іншому. Тому що в легкості, в потоці, в жіночності, от ви згадайте, да, як виглядає жінка, от жінка, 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 прям така жіночна, жіночна, така платіжка, така миленько усміхається, така, а чого там хмаринка плаче? Ну, перебільшую для того, щоб ви запам'ятали. Але коли людина переходить в частину, де треба заробляти гроші, там має бути дійсно, які результати, яка в нас ціль, а скільки цифри, плани, тобто щось отаке дуже тверде. І ви маєте для себе розуміти, що як тільки ви потрапляєте в сферу бізнесу, підприємництва, у вас мусить включитися чоловіча енергія, у вас мусить включитися оце таке, знаєте, як чоловіча частина, тому що в нас є і чоловіча частина, і жіноча частина. Але ви маєте для себе розуміти, щоб ви не впадали в цю дитячу інфантильність, що є якісь гроші в жіночності, і ви просто не знаєте механізмів, що з цим робити. Так от, повертаємося до теми, чому ж ви не заробляєте стільки, скільки хочете. Причин в цьому є декілька. Що ви думаєте, які у вас переконання про гроші? Як ви приймаєте рішення? Чи ваші рішення виглядають приблизно так: о Боже, так сталося, і тому мені прийшлось.
Ніби щось відбувається в вашому житті, і ви лише гравець цієї гри під назвою «Ваше життя». Ніби ви не впливаєте на це, ніби сценарій писали не ви. Як ви поводите себе, коли дійсно щось стається, і ви думаєте, о Боже, як мені з цим взагалі розрулитися? Чи ви починаєте керувати цим всім спектаклем? Чи ви відчуваєте себе жертвою і просто відсиджуєтесь десь в куткові? Це дуже велике значення має, скільки у вас грошей. Наступне, чи ви розвиваєте в собі такі сильні риси, такі як дисципліна, планування, ціленаправленість, чи ви вмієте тримати фокус? Це дуже важливий момент. Які у вас переконання взагалі про світ, про себе? Тому що якщо ви постійно думаєте, що великі гроші доступні тільки для якихось особливих людей, багаті люди, погані люди, що значить для того, щоб там заробити багато грошей, треба там впахатися. І знову ж таки, якщо ви мислите категоріями мало-багато, ну це теж не ок. Знаєте, до мене приходять часто жінки і на навчання, і на наставництво, і вони говорять мені таку фразу: я хочу заробляти багато грошей. І я це бачу приблизно так. Я хочу заробляти багато грошиків. Це як маленька дівчинка, яка визначилася взагалі багато це скільки. Взагалі вона не розуміє, що таке гроші, і тому грошики, грошики. Так, і відповідно тому вона себе так веде. Дивіться, це мислення з дитячої позиції, коли у вас є поділ на погано-добре, мало-багато, чорне, біле, якась така історія. Тому що по-дорослому буде звучати так. А наскільки із десяти я зараз заробляю? Ага, на двійку. Окей, а наскільки я хочу заробляти? На п'ятірку. Що мені потрібно зробити? Зробити. Не помедитувати, не подихати маткою, а зробити для того, щоб у мене було заробітку на п'ять. І сідаємо, пишемо списочок. Ага, перше, друге, третє, наприклад. Щось ви маєте зробити. І оце і є про вашу цілеспрямованість, бачення ситуації в цілому, да, не кусочками вирвані. І моя задача показати вам, щоб ви брали цю відповідальність за своє життя, щоб ви починали розуміти, що кількість грошей, які у вас є, залежить від вас, залежить від ваших переконань. І давайте я вам дам таку дуже просту, класну вправу, як ви можете попрацювати сьогодні вже з собою, попрацювати зі своїми переконаннями. А ви напишіть, що думають про гроші ваші близькі, рідні, прям те оточення, де ви знаходитеся, ваші друзі, що ви кінець кінців думаєте про гроші. Ви побачите реальну картину власних переконань, як ви ставитеся до цього. Тому що якщо для вас гроші – це щось деструктивне, погане, фу-фу-фу, то мозок буде все робити для того, щоб їх уникати. І я можу вам дати найкращу стратегію, просто як вести бізнес, але вона на вас не спрацює, тому що у вас включиться сильний саботаж для того, щоб вам себе зберегти. Сьогодні я вам дала прості, але досить ефективні вправи. Подумати, наскільки ви заробляєте і наскільки ви хочете, і що для цього треба зробити, які переконання, взагалі, що думають ваші близькі, рідні і ви про гроші. Для того, щоб ви зараз побачили реальну картину. Знаєте, от коли ви напишете оце все, ви почнете розуміти, де ви знаходитеся. Зазвичай тут прилітає мені таке запитання: Катя, а ну це ж вони думають про, про гроші, це ж не я.
Дивіться, наш мозок відтворює і чує тільки те, що він знає. Тобто, якщо ви бачите це в зовнішньому просторі, в зовнішньому прояві, то це про вас. Тому я вам рекомендую, щоб ви працювали з цими патерами. Як ми працюємо з патерами, переконаннями про гроші? Ви написали щось, а ви поставте це під сумнів. Подумайте, чи є варіації, що може бути по-іншому. А є приклади, коли багаті добрі. А є приклади, коли жінка досягнула успіху і збудувала класну сім'ю. А є приклади, коли людина своїм талантом, своїм досвідом, своїми знаннями отримувала гроші, а не просто важкою працею. Знайдіть підтвердження для себе. І тоді ваш мозок буде розуміти, що це можливо. А мозок створює лише те, що він знає. Навчіть свій мозок думати по-іншому. І до наступних наших зустрічей. Обов'язково підпишіться, лишіть коментар для того, щоб я розуміла, яку тему вам взагалі наступну розкривати, чи цікавий був ефір. Мені буде дуже корисно. Всім цьом-цьом, па-па!